Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми з хлопцями дуже спонтанно виїхали на вечірню риболовлю. Ціль у нас зловити судачка, але так як нам ловити залишилось, годинки дві від сили. О, дядько Гліб. <laughs> Сьогодні ми в чотирьох спонтанно зібрались і виїхали після роботи ловити судачка.
Вітаю.
Подивимось, що з цього вийде.
Давай, чокнемся.
Дуплетик.
Давай, чокнемся.
<laughs> Опа!
Оцей молодий організм сказав, що він дуже спец по хищнику, а я не дуже спец. І він мені пообіцяв навчити. Сказав, тут от таким глазом ловляться хижі риби.
Ми в забродах залізли на дуже цікаву локацію. Перед нами ямка. Глибинка тут, напевно, на викиді метрів 10 точно є. Це з першого закиду? Ха-ха. А! Опа! Судачок. Судачок. Ну, Андрюха, покажеш свого судака? Та ти шо? <laughs> Малий, але перший. З першого закиду. Риба? Та ну, це роздача якась. Тільки приїхали. Тільки приїхали, і хлопці вже по судачку тягнуть. О, такий же ж. Такий же ж. 300-грамовий. <laughs>
Тільки тепер.
Это називається шишак Віпо.
Ікс?
Да. Ого! З викиду, з викиду. З викиду, з самого-самого викиду. Так така покльовка. Така покльовка була, я не знаю, чому він не засікся. Прям гарна. По кінчику було дуже добре видно. Так, на ізіка. На ізіка, але дуже далеко. До гачка не дотягнувся, напевно. По хвосту вдарив. Ага, он стягнув приманку. Це нижче гачка він її сіпнув і стягнув.
Ми минулого разу там по декілька разів.
Є. Невеликий, невеликий. Да, рибка, рибка. І, до речі, ну, не так і далеко, на середній дистанції. Не ізіка. А перед цим покльовочка на цю приманку була. О, бачите, яка мілюзга.
Запікай. Сейчас у тебя друг будет.
Опа, на ізіка. 18 грамів. Невеличкий судачок. Ну, це зовсім дрібний. Перед цим така гарна покльовка була. Ну, віддай.
Я походу закинул один раз.
Оп.
Может?
Саня, в мене двойний улов.
А ну. Це риба, да.
Ну ти.
Дійсно, це он переварена рибка.
Так а що з ним? Він буде жити?
Та буде жить?
Давай її витягнемо, чи як?
Ну, пішов. То в нього риба в роті.
Офігеть.
Чи нормальна така? А ось і кормова база судачка. Це бичок. У нього в роті бичок був.
Ну здоровий бичок, можна закриватися, блядь.
Да, здоровий, здоровий. А це дрібний. Він тут на ракушці стоїть, цей бичок. І судачок підходить його їсти. Сидить, такий гарний. А я тобі казав, цю приманку став.
А що там?
Давай, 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 тягни його. Нічого собі, як спінінг. На виважуванні гнеться. Паличка до 35 грамів. Це нормальна риба.
Я хоть понял, что такое поклевка. Не, маленький, может забагрил. Как-то кругами идет.
Ну, палка в тебе гнеться. Дай Боже.
А, может...
А, ну підбагрився, підбагрився, під бороду ти його.
О, так это сегодня big fish, да?
Накрив, так, це найбільший.
Так, а ти знімаєш, Дімон?
Знімаю, знімаю.
П'явочка.
Да, це такий.
Так, це мій третій чи четвертий судак за життя, да.
В житті?
На джиг.
Угу.
Такий масічок.
А ну покажи його гарно. А, ну. <laughs> Ви подивіться на нього. <laughs> Ой-ой-ой, ох, судак. Ну, я тебе вітаю.
Дякую, дякую. Я кайфанув.
Там Гліб когось гарного тягне. Або судак, або сом.
Глебчик сьогодні в ударі.
Ого! Ні, там дійсно гарний. Здоровий. Фрикціончик попустив?
Ну да.
Та ти що? Та ти що? Ні, там здоровий. Ого, ого. Ви подивіться, що робить.
Та це сом, наверное.
Може й сом.
Тільки не з моєю хворою спиною це. Фу. Непонятно, что то как-то так идет. Как бревно.
Риба здорова.
Как? Все, я люблю джиг, я не люблю фидер.
Ха-ха.
<laughs> Такая клювака была.
А Гліб у нас фідерист.
Такая клювака была.
Угу. Бачиш? Під вечір підійшов судачок.
Да это не судачок, наверное.
Та я думаю, судак. Думаю, гарний судак.
Сомяра, сомяра. Або сомяра, або трьохи.
Ого, ого, як водить.
Сомик.
А, сомік, на.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яйчки.
А ти хотів соміка піймати?
Конечно.
Угу, угу, ти його хотів.
Так, у меня там еле засекся.
Та нормально, якщо ти його вже пробив, то він нікуди не дінеться.
Ай-яй-яшечки. Так, спокойно. Ай-яй-яй-яй-яй.
Вот это момент вирізати, да, Діма?
Так, подожди.
За пащу його бери, за нижню.
Да ты шо?
О, по тенам.
Давай, покажи його гарненько.
Ай, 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 ай.
<laughs> Слизький?
Там палец у него на этом, на щетине.
Угу, угу.
<laughs> Я за ним сюди їхав.
Гарний, гарний, такий двушечка, двушечка.
Я за ним сюди їхав. Ось такі малунчики клюють. Слизькі.
Не знаю.
О. І давай.
Може бути.
Ой, пішов. Який це кайф. Отак от люди стають з фідеристів джигістами. Хе-хе-хе.
Я би так. П'ятерочка.
Та <laughs>
Це теж сом.
це теж, скоріш за все, сом.
Або дуже крупний судак.
Ні, це, скоріш за все, сом.
Да. Так.
Другий. Другий з точки.
Глебчик сьогодні в ударі.
Людина сам по собі фідерист взагалі.
Да, я ще той фідерист.
Угу.
Оце, мабуть, поменше.
Я не зрозумів, а що це у мене? Ні, у мене риба.
Це може роздать?
У мене риба.
<laughs> У мене такого ще не було. Я щось там робив у фоновому режимі проводку. Я не розумію, що це таке.
Так он как кирпич.
А, це судачок. Це судачок у мене. Просто він бородою придавив лежачу на дні приманку.
Ні, це, мабуть, 7.
7?
7, бо він якось так.
Чи 8?
Кольцо встає, наверное.
<laughs> Ні, ну, друзі, вважаю, що сьогодні попали на роздачу. Я дочекаюсь вже.
Да!
<laughs> А, знову другий.
Хорош!
Другий Семенко.
Та ти що, такий же? Може, це самий?
Ні, це інший.
Ні, це менше, менше.
Вони тут з грайкою, напевно, стоять. Піднімеш його?
Ну да.
Ну, це просто неймовірно.
Куда ти пішов? Ти
<laughs> Давай,
<laughs>
достав.
давай, чокнемся.
Дуплетик.
Давай, чокнемся.
Дуплетом.
<laughs> Опа! <laughs> Так, давайте малого не буду мучити.
А, так це не такий трохи, блядь.
Ні, це менше.
Ні.
Це менше. Це Дніпро.
Йо-йо, я його так забагрив. Ой, забагрив, засік, що капець.
Ну, от соми клюють в пащу. Друга приманка вже в пащі.
А я оце дивився, як оці всі блогери тягають сомів на джиг. Йо-моє, диви, може ням-ням-ням?
Ням-ням! О, твій сом з'їсть мого судачка.
<laughs>
Що, відпускаємо?
Ну давай, раз, два, три.
Давай, разом.
У-ху!
<laughs> Дай п'ятірочку. Давай, друже. І у Сані риба? <laughs> Це що таке?
Ну це не сом, це судачок.
Друзі, риба клює одна за одною просто.
Просто жесть. Це просто жесть.
Так, знову буду у фоновому режимі робити проводку, поки рибка клює. Може, щось і клюне, як минулого разу.
Так а що воно за спину вцепилось, чи що воно? Чікс. І є.
Дрібні судачки покльовують. Але сам факт. Радує кількість.
І таке от. Кайф.
Кайф.
Випускаємо такого красавця.
А ні, одна є.
Все нормально буде жити.
Ситуація у нас наступна. Поклював судачок, коли тільки почали давати воду. А зараз тиша. Вже хвилинок 20 не клює. А сонечко все наближається до горизонту. Хотілося б іще щось піймати. Воно завжди так. Коли риба клює, хочеться іще, іще, іще. Ще якомога більше піймати.
Не хоче. Не хоче більше. Піду зміню приманку. Коли довго стоїш на одній точці, йдеш в одне місце, то, наприклад, судачку приманка приїдається. Це вже неодноразово перевірено на риболовлях. Піду замінюсь.
Отпускай фрикціон, ти що гониш? Фрикціон, фрикціон.
Ого! Що там таке?
Фрикціон, Андрюх, фрикціон.
Ви бачили? Напевно, було погано видно. Але у Андрюхи трохи палку сом не вкрав. Дійсно, трохи палку не вкрав.
Не знаю, по палці це п'ятерочка, ні?
Я ж не зря казав, що треба ліхтарики брати.
О.
Ні, ну там здоровий. Це просто якесь сомове лігво.
Оце
Просто сомове лігво.
Може, це на лінь.
давай чуть-чуть його на себе. Пробуй.
Пробував.
Ні, ну пробуй чуть-чуть.
<laughs>
Ні? Не хочеш?
Не хоче.
Ого, дядь.
Ну, ладно.
Є.
И так, тын-тын.
Ні, там дуже, дуже гарний сом.
Дуже здоровий сом.
Сейчас надо, чтобы у меня клюнул, у тебя клюнул, мы крест-накрест тягали сому.
І дивіться, не перекиньте його.
Да понятно.
Ну, це надовго.
О, что это было? Жерех?
Андрюх, як тобі? <laughs> Пацики, сила дура якась, бля, не знаю, ну. Поднять? Поднимается? Та який там?
Не, по чуть-чуть, по чуть-чуть уморить его.
Та він уходить тільки.
Я когда на трофейном этого, на 20, ну, где-то не на двадцатку, но килограмм на 12 этого карпа забагрил, вот то была тема.
А, я відос бачу.
Пішов, пішов.
Ні, йде, йде, йде.
А погодка яка, хлопці, ё-моё.
Ти ж хотів сома, Андрюха. Ви бачите, що коїться? Четверта хвилина, напевно, пішла вже. Як Андрюха його тягає.
І він далеко, він дуже далеко.
Далеко, далеко.
Що тут?
Ну там такий підйомний.
Вон, бульбашки идут. Бульбашки идут там, где он тянет.
А, сомяра, значить. Якщо пішли бульбашки, значить подиматися зараз почне.
А флюр какой? Толстый?
33. Та флюр.
Не, флюр, у него щетка.
Та 33 не перетре.
Він оно, наверно.
Вон, бульбашки, да.
Подивися. Він зверху.
Зверху, да.
Ну, понятно.
Він не такий великий, просто якось він дуже дивно сів.
Да, наверное, за спину.
А покльовка була?
Та наче була, я, чесно говоря,
Може, промахнувся.
охуєвший трохи був.
Угу, може хвостом як дав, <laughs> бо вон він по поверхні йде.
Хай, держи, держи. Давай я поможу взять.
Якби він не зійшов.
Стой, я візьму. Дім, можеш подержать палку? Я візьму.
Угу.
Дай я пройду туди.
Давай, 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 давай.
Ну, так це. Не спіши, не спіши.
Ой-ой-ой.
Отходь далі з удочкою, щоб не було. А, так це нормально, це трьошечка.
Так, ой.
Та більше, більше. <laughs> Він його підбагрив.
Оце. Ти подивись, як тонко він взяв.
Сиди... Чекай, не спіши. Не спіши. Ой, ой, ой. Стой, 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 маленький. Ой-ой-ой, чекай, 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 чекай.
Бля.
Все нормально, він уже не смикнувся, він уже устав.
Він вже все зрозумів.
Все нормально. Все нормально.
Ну-ну, покажи його.
Ні, ну це 4 десь.
Ой-ой-ой. Це 4 десь.
Четвірочка.
Як його брати?
Четвірочка. Де він там за хвостика зачепився?
За хвостика. Ух, кайф, це.
Як його держать красиво.
Ви подивіться на нього.
А в камері який він.
<laughs> Гарний, гарний, здоровий. Погляньте на відстань руки. Оце так правильно фотографується з рибою.
Спортик.
<laughs> Покажеш його?
Давай так ще так сфоткай.
Давай на камеру його гарненько покажи.
Покажи його в камеру. Подими його на камеру.
Та ти що, Андрюха? Гарний, гарний.
Ого, він у кадрі який.
Чекай, чекай, чекай. Покажи. Ваші коментарі по цьому поводу.
Немає слів.
4800. Ну це явно заліковий сомік. Поканеш його?
Конечно!
<laughs> Друзі, подивіться, як дали воду на вечір. Вже сонечко зайшло, а ми все намагаємось когось іще піймати з цієї точки. А наші речі на острові вже топить. Тому, напевно, підемо ми вже додому. На сьогодні наловились. Дійсно, за 2 годинки вдалося дуже круто половити. І покльовки були, і соми були, і судачки були. Ого! Ого! Та просто здуває. Така течія, що просто почало здувати. Зараз мої коробочки попливуть на той берег. Зразу видно фідериста. Подивіться на його сумку.
Ой.
Тримай паличку та підемо вилазити, бо хлопці вже пішли хвилинок 5 назад, а я тебе ще чекаю.
Ну, хоч... Бо я не хочу нічого забути. Так, иди первый.
Головне не втопитись тут.
Если ты утопишь, то я буду понимать.
Оце, друзі, ми затримались сьогодні. Ну, воно того вартувало. Воно того, звісно, вартувало. Дуже радий за хлопців, а у мене щось соми сьогодні не клювали. Сьогодні мені компанію складає Гліб. Привітайся. Гліб ловлю на все.
Вітаю.
Кому цікаво, <laughs> зайдіть в Ютубі, подивіться, на що він ловить.
Бо я реально ловлю
Ти ловиш корчів.
корчі, да. І обірваю снасть.
Молодець, молодець. На перев'язку. Риба.
Давай.
Риба. З викиду. З викиду, причому <laughs> щось незрозуміле. Я тільки закрив дужку, почав робити проводку, а риба вже сидить. Ого. Такого я не очікував.
Це треба було вийти з води і ти почав ловити.
Ну, треба було тобі загнати приманку в зачіп, щоб у мене клюнула риба. Причому риба гарна. Риба дійсно гарна. Ого, ого. Ні, ну там щось нормальне. Ну піднімайся. Невже сом?
Та якось для сома слабовато.
Та ні, можливо, невеличкий соменко, бо як для судака у нього не характерні ривки. Зараз будемо дивитись. Ого, ну давить гарно. Ого, ого. Що там за риба? З самого викиду тягну її. Фух. Дядя Гліб, що ти допоможеш?
Що? Ні.
Ні? Та допоможи!
Я зайнят.
Я сам не справлюсь. Зараз воно мене утягне туди.
Тебе все вийде.
Ну, схоже на гарну рибу. Так, хто там, хто там, хто там зараз покажеться. А, Соменко, Соменко.
Це ж треба моїх сомів ловити, йо-моє.
Ну, а не треба було обриватись. Ой, він там слабо зачепився. Зараз може зійти.
Маленький.
А, невеликий.
Я, по-моєму, застіжки забув.
О, у мене, якщо що, все є. Головне тепер соміка.
Ні, так я забув їх там, де вони в тебе є.
Соміка взяти. Хоп! Ай! Зіскочив. Невеликий. Невеликий. Бачите? Бачите, який? Який красунчик. Віпо 3,6. 3,6 віпо і такий гарний сомчик. Кайф. Таку рибу ловити одне задоволення. Хоча б, звісно, хотілося впіймати трьошечку судачка, але невеличкий сомік теж дав гарних вражень на виважуванні.
Я повинен зловити сомів.
Та перев'язуйся! Давай перев'язуйся, поки рибка клює.
Я сомятник, ти судачатник.
Вмовив, добре. Дякую тобі, маленький, що клюнув. Ой, рости великим-великим. Кілограм 50.
Мужичок розкаже, да.
Сомік.
Мужичок всім розкаже, що тут рибу ловить.
Бачите, соми пішли.
На цю, кстати, слах оцей.
На слаг я здивований.
Да. А я ні. Він дуже похожий, правда, на поролонку більше.
Давить, давить, да. Веде себе як сомік. <laughs> Маленький.
Маленький, йо-моє.
Але це він. Диви, і саме з'їв, да.
І приманка.
В пащі, в пащі.
Ну да. Як положено.
В пащі. Зацікавила вона його.
Так, потримай, будь ласка, паличку.
Давай, давай допоможу.
Зараз ми його відпустимо.
Ну, я тебе вітаю.
Дякую.
Ох, ці блогери. <laughs> Соменятко. Все, пішло.
Уху!
Давай, давай п'ятірочку.
На.
Я тебе вітаю. Давай, сомову таку п'ятірочку.
На, на.
Гліб у нас військовослужбовець, проходить зараз реабілітацію.
З 4 років хворію оцим всім, а зараз максимально хворію, тому що чим менше чим займаєшся, тим більше його хочеться.
А течію так і не дають. Дуже дивно. Зменшив вагу до 14 грамів, бо покльовок судака так і не бачили. І знову сом, а судак не клює.
Ну, знаєш, мені і сом нормально, я тобі хочу сказати. Я завжди дивився, як на джиг ловлять сома, думаю, як вони це роблять.
Мені здається, що він по бровці йде, мені щось дуже стрьомно, що він мені щось обріже. Ні, все-таки мені щось. Я більш впевнений, що я його забагрив за щось.
Думаєш, багранув?
Но подача була хороша.
Може, за хвоста.
Бо він якось, бачиш, такими ривками йде. У мене вже руки втомились.
А на що клюнув?
На фішу цей Magic, як там?
На здорову приманку? 4 дюйма?
Ну, десь так.
Ага, на велику, на велику.
Ні, ну може менше трошки, не знаю. Добре, що у мене ця оновлена катушка. Я не знаю просто, на що воно все здатно. Тим більше стінгер флагмановський. Бо я їм щуку, звісно, натягав нормально.
Стінгером можна <laughs> 50-кілограмових тягнути, нічого йому не буде.
Ну, о, там десь покльовка. Цікавенько, да? Може, це все-таки щось хороше. Наче водить.
Водить добре.
Вже близенько, будь ласочка, тільки не зійди. Хоч подивитися, на що воно таке. А, забагрив.
А, багранув, багранув його. Він не такий і великий.
Ні, все одно приємно. Я вже думав, там йо-моє, риба.
Думав, десяточка, думав, додому цю вже забереш.
Ні, ну хоча б кілограма 3, щоб мамі завести, але скільки тут буде? Він же ж не заліковий?
Ні, звісно, ні, тут нема 80 сантиметрів, це точно.
Ні.
Допомогти?
Да, мабуть, палку потримав.
Давай, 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 давай.
Може, він промахнувся, тому що була подача.
За губу його бери. За нижню щелепу.
Та не хочу.
А, <laughs> невеликий Семенко.
Ну, все одно приємно.
Головастик. <laughs>
Жабеня. Ось таке диво природи.
Диво природи, саме так.
Все, братан, іди давай. Гарного тобі вечора.
Ой-ой-ой-ой-ой! Оце судак був. Це судак. На гламур. Не здалося. Це був судачок. Ти що, скупнувся?
Мікрофон намочив.
Скупнувся? А, і мокрий весь.
Я не весь.
Та все, пішли додому. Ось так, друзі, не треба до пізнього вечора затримуватись на риболовлі. Бачите, як буває. Гліб ішов змінювати приманку, кудись в ямку потрапив і набрав води в заброди. Ще й мікрофона намочив. Завершуються наші короткі вечірні пригоди. Так і не вдалося нам піймати судачка, хоча у мене було аж цілих три. О, другий раз чуть не нирнув. У мене було аж три холостих покльовки судачка. Жодну з яких я не реалізував.